Перша вправа. Отже, підкрутити таз, стати рівно. Беремо резину, вдягаємо на голову. Відштовхуємося назад, натягуємо резину, відчуваємо, як м'язи включились ззаді по шиї та верхній частини спини. Я утримую, коли голову подаю вперед настільки. Так робити не потрібно. Нам потрібно все робити максимально рівніше. Отак от більш-менш оптимальний варіант. Отже, десять повторів, по двадцять секунд утримуючи, і буде вам щастя. Наступне. Стаємо рівно, витягуємо руку і в протилежний бік тягнемося головою. Важливо вухом тягнутися до плеча, рукою тягнутися донизу. Донизу тягнемося рукою, вухом тягнемося до протилежного плеча. Вихідне положення планки. Підкрутили таз, включили м'язи живота і робимо ретракцію, протракцію лопатки. Бачите, рух іде в лопатках. Я задію ромбовидні м'язи, задію плечі і от ваша робота. Давайте. Отже, наше завдання знайти чи стіну, чи між дверей місце. Стаємо рівно. Дивіться, як ми робимо. Ставимо плече на рівні із ліктем. Дивимося в протилежний бік від руки. Ми дещо тіло подаємо вперед, погляд в протилежний бік. Угу. І зміна сторін, все те ж саме. Лікоть, плече на одному рівні. Ми трохи тіло подаємо вперед, тіло тримаємо рівно, голову не стараємось максимально не повертати і погляд в бік.